Вітаю, друзі, на каналі. Один із методів вирощування клюкви у контейнері. Ось дивіться, у нас є маточні саджанці клюкви. Вони росли ось в таких ящиках один чи два сезони. Дали ягоду. Це сорт Ховес. Також Ховес. Є ще в нас сорт. І ще один сорт у нас є Бенлір. Дуже швидко вона розростається. Неохота її вирощувати у ґрунті. Попробуємо її виростити у контейнері. Росте вона так само, як лохина, у кислому ґрунті. Ось дивіться, які дала прирости поза, майже поза метр за один сезон. При тому, що ми активно з даних саджанців брали жив, е, живці для живцювання. Зараз попробуємо пересадити у більший контейнер. Ось дивіться, яка ягода. Що вона вже перемерзла, але ягоди бомбезні, великі. Це два із два сорти крупноплідні. Ось дивіться, яка ягода. Плюс даної культури, також як і лохини, що ця ягода після збору дуже довго зберігається і можна тримати в холодильнику до місяця часу. І ціна на неї досить висока. Попробуємо її виростити у контейнері. Що з цього вийде, покажемо пізніше. Ось дивіться, яка ягода. Сорт Бенлір. Ось, дивіться. Дивіться, для початку готуємо субстрат. Це у нас верховий кислий торф українського виробництва, пів кілограма сірки і п'ятдесят літрів мульчі соснової або дрібна фракція, ось така кора. Дивіться, підготував субстрат. Будемо вирощувати ось таких сорокалітрових грибних пінопластових ящиках. Один із знайомих порекомендував також попробувати. Каже, що такий варіант взяти е, тирсу, через рік-два вона перепріє, буде як ґрунт. Для того зробити об'ємом два-три літри, насипати е, цей готового субстрату, щоб рік часу-два воно могло рости і розвиватися кореневу систему. А за рік-два оця тирса повинна перепріти і мало би бути як ґрунт. От такий один ящик зробимо заради експерименту. Висадимо три саджанці, подивимося, що буде. Ось дивіться, який готовий субстрат, пухкий, добре перемішаний, кора, все як має бути. Ось таким чином висаджуємо великі саджанці. Ось такі саджанці, це за півроку вегетації. Проводимо посадку.
Подивимося рік-два, якщо коренева буде розвиватися у тирсі, будемо залишати. Якщо не буде розвивати, розвиватися, то просто-напросто витягнемо і посадимо та звичайний субстрат, такий, як має бути. Нічого не втрачаємо. Заради експерименту один ящик можна попробувати зробити. Це все зверху засипаємо корою. Ось так провели посадку, повністю саджанці готові до вегетації. На початку сезону ще будемо вносити добриво, або агромастер, або осмакот. Ну, це вже побачимо по ситуації. Ось так, друзі, попробуємо ось такий експеримент. А на рахунок торфу результат буде чудовий. В кінці сезону, якщо цікаво буде, побачите. Дякую за увагу. До зустрічі.